До нас заїхала новиночка. Це Acura RDX 19-го року. Під капотом в неї 2 літра бензин, передній привід, пробігу в автомобіля 60 тисяч. Приїхала з Америки з невеликим пошкодженням, є електропривід багажника, парктроніки, камери в 360, безключовий доступ на всіх дверях. Салончик у нас чорна шкіра з електрорегулюванням, з пам'яттю сидінь, повний склопакет, мультимедійне кермо під кермовими пелюстками, є підігрів керма, круїз-контроль, голосове управління, різноманітні асистенти водія. На приборочці в нас і по факту 60 тисяч пробігу в машинці, мультимедіа з екраном, камери в 360, різноманітні налаштування. Зараз одразу покажу, як виглядають камери. Повністю всі функції в автомобіля працюють, без жодних нарікань. Підігріви, клімат багатозонний, вентиляція, управління екраном. Тут у нас подстаканнички. Салончик в шикарнішому стані. З заднім підлокітником, підстаканниками. На стелі у нас повна панорама. Також працює повністю взагалі автомобіль без жодних нарікань. Тому приїжджайте, дивіться її і забирайте на території торгового центру Республіка Парк в компанії «AUTOFOCUS».